Ліхтарики з Аврори на сонячних панелях перевіряю, тестую і роблю висновки. Пацієнт номер один на тридцять світлодіодів, тут у нього датчик руху, кнопка вкил-викил і розмір панельки у нього вісім на чотири з половиною сантиметри. І ось характеристики, які вони заявляють. Другий пацієнт на цілих сто діодів, датчик руху, кнопка на безліч режимів і панелька має розмір чотири з половиною на сім сантиметрів. І характеристики ви бачите на екрані. Всередині першого екземпляра сірий акумулятор, на якому нічого не написано. Всередині другого екземпляра бусковий, на якому також нема ніяких написів. Сірий акумулятор важить двадцять три з половиною грама, бусковий трохи важчий, але далеко не йшов і важить двадцять сім з половиною грамів. Але що нам та вага, треба міряти ємність. Вставив спеціальний прилад і через деякий час побачимо фактичну ємність обох акумуляторів. Ну а тепер треба з'ясувати, скільки споживають ці ліхтарі. Екземпляр номер один напругу виставив чотири і два вольта, хто не в курсі, це максимальна напруга на подібних батарейках, і його споживання складає один і вісім вата. Чисто для порівняння, з сорока сантиметрів світить ось так, і прилад при цьому фіксує двісті двадцять люкс. Емітуємо трошки розряджений акумулятор три з половиною вольта, світить ось так, а прилад фіксує сто шістдесят п'ять люкс. два і сім вольт – це майже розряджений акумулятор, світить майже не світить, і прилад фіксує тридцять люкс. два і один вольт, ліхтарик перестав реагувати, нічого не споживає, і це дуже добре. Можна сказати, що захист від критичного розряду акумулятора в нього є. Другий ліхтарик при напрузі чотири і два вольта споживає майже три вата, світить значно краще і прилад фіксує чотириста люкс. Трошки розряджений три і сім вольта світить ось так, прилад фіксує триста шістдесят люкс. Ну і майже розряджений два і сім вольта споживає нуль шістнадцять ватт, майже не світить, прилад фіксує сорок чотири люкса. два і один вольта, ліхтарик не реагує, нічого не споживає, тому захист від низького заряду батареї в нього також є. І так, друзі, чесна ємність акумуляторів вже відома. Акумулятор від першого зразка має ємність п'ятсот міліампер, що майже втричі менше, ніж заявлено. І другий зразок має сімсот міліампер годин, що також майже втричі менше, ніж заявлено. Але ж, враховуючи всі цифри, які ми раніше отримали, виходить, що екземпляр номер один на своїх чесних п'ятсот міліампер годин, що дорівнює один і вісім ватт годин, зможе світити дві години поспіль. А це сімсот двадцять разів за ніч він може увімкнутися, враховуючи те, що у нього затримочка десять секунд. Людина пройшла, він включився на десять секунд і потім виробився. Другий екземпляр має чесну ємність сімсот міліампер годин, що становить два і шість ватт годин і зможе просвітити один і шість години поспіль.
що складає двісті сімдесят разів, враховуючи те, що затримочка у нього не десять секунд, як там, а двадцять секунд. Але ж цей ліхтарик має лише один режим по датчику руху і десять секунд затримочка. У цього ще є два додаткових. Перший режим банальний, людина пройшла, він двадцять секунд посвітився і виробився. Другий режим, людина пройшла, він деякий час світить яскраво, а потім понижує свою яскравість і не виключається взагалі. Виключається він тільки в тому випадку, коли зійде сонце і на вулиці стане світло. Хоп, перейшов в економний режим, тепер знову, якщо людина пройде, він почне світити яскраво. Ну і третій режим, він просто тупо загорається, коли настає ніч, і вимикається лише тоді, коли на вулиці стає світло. Тепер лишилось з'ясувати, скільки енергії ці маленькі панельки здатні накачати в ці штатні акумулятори. Для цього я їх зараз розряджу спеціальним пристроєм, вставлю на місце і повішу на фасад на весь день. Ну і нагадаю, що спонсор даного відоса – компанія Екобарви. Якщо вам треба якісне, доступне, безшовне покриття для стін і стелю в вашому домі, ось вам, будь ласка, сайт екобарви крапка юа або номер телефона підключень Viber. Пройшло півтора дня і перший екземпляр має три і дев'ять вольта, другий екземпляр набрав три і вісім. І це означає, що в березні горіти на свою максимальну потужність вони ніколи не зможуть. Перший екземпляр за півтора дня набрав лише сто шістдесят два міліампера із п'ятисот доступних. Акумулятор від другого екземпляру набрав лише сто вісім міліампер годин. Тому ці цифри треба поділити на три для першого екземпляра і на сім для другого. Право на існування мають обидва, особливо за сто гривень, але, на мою думку, цей мальчик краще. Тож дякую за перегляд.